Слава Україні! Вас вітає бібліотека Іваничука. І сьогодні чергова розповідь про героя, поета, борця у проєкті «Усі_Свої». Макс Ємець, псевдоєнот. Книга «Наше ратне діло та роздуми про вічне» – це добірка поезій молодого українця. Це розповіді про Максима, спогади, це закодовані ку ар-коди, його роздуми про війну, про життя, про смерть, про любов. Максим народився на Франківщині. Максим від самих юних літ воює, воював, але ні, воює, продовжує воювати своїми творами, спогадами про себе, пам'яттю про себе, різних-різних людей, дуже багатьох людей. Продовжує воювати уже дванадцятий рік цієї великої війни. Сьогодні буде багато слів про нього. І сьогодні будуть поезії Максима. Ця книжка народилася, і це дуже боляче, що так стається дуже часто. Вона народилася після загибелі Максима. І е, дуже багато передмов, вступних слів, якихось рефлексій від різних-різних людей. І воїнів, і поетів, і коханої жінки, і видавця. Ці е, всі розповіді формують перед нами живу людину, образ живої людини, її дуже багатогранної людини. І ти е, задаєшся питанням, вкотре, напевно, в житті, чому ми такі всі різні? Чому людина, яка, маючи купу поранень і маючи групу інвалідності, яка могла піти з армії, чому вона продовжувала воювати? Чому оці всі пункти, які залишаться в історії України, в історії цієї війни, знищені наші міста, такі як Авдіївка, Попасна, Бахмут. Зараз Всі ця людина пов'язані з іменем цієї людини. Чому завжди вперше, першим, чому завжди е, закриваючи своїх побратимів, чому е, ця людина, маючи можливість не йти вперед, бути при штабі, керувати, е, проводити, планувати операції, чому людина брала, вдягала бронік, брала зброю і йшла витягати своїх підлеглих? Тому що така людина. Тому що таких людей є достатньо в нас. Тому ми, може, і існуємо як держава на цій землі. Уривки. Як писали люди про Максима. Валерій Залужний. Все моє доросле життя – це війна, писав Максим. Він ніколи не зупинявся, без вагань йшов вперед. А за ним йшли люди, бо довіряли йому. Він мав стрижень і характер, а значить, завжди був потрібен у бою побратимам. Але війна, на жаль, любить молодих. Я готовий до останньої краплі крові воювати за свою батьківщину, писав він мені, так і сталося. Таким був Максим. А ось його командир, Шаман. Говорячи про загибель воїна в минулому часі, ми здійснюємо страшну помилку. Якщо після смерті воїна всі говорять про нього так, наче він живий, його справа буде жити вічно. Юрій Бутусов. Максим Ємець був унікальною людиною. Він дуже близько до серця брав усе, що відбувається на війні, бувши при цьому професійним бойовим командиром, і намагався вплинути на обстановку всіма силами, знищуючи ворога через організацію управління, розвідки, взаємодії. Він досконально розбирався в ситуації та був нестерпний до брехні у доповідях, яка призводила до, до ризику для людей. Олександр Ярмак, наш виконавець відомий і наш воїн. Я перечитав багато віршів Максима, і для мене честь просто знати, що я жив з такою людиною в одній країні. Якщо десь є Бог, то я впевнений, що, створюючи світ, саме таким він задумував чоловіка, воїна, борця. Олександр Красовицький, видавець, який видав цю книгу, написав таке. Можливо, ці вірші не є чимось максимально ідеально завершеними. Це одночасно крапка і кома. Ми маємо бути гідні пам'яті автора і того, що він зробив для нас. І дуже-дуже важливі слова Ліни Костенко.
Так виникає нація героїв, назвала вона свою оповідь про дві душі, яких поєднала любов і війна, про Оксану Рубаняк та Максима Ємця. Двері мого дому мали розчинитись назустріч двом молодим людям, двом воїнам, двом поетам. Але вони не прийшли, бо один з них загинув. Не збулась конкретика моменту, збулась вічність втрати. Чому так сталося? В січні двадцять п'ятого року Максим із Оксаною повинні були завітати до Ліни Василівни в гості, але ситуація під Покровськом не дозволила їм відлучитися з фронту. А на початку лютого дві тисячі двадцять п'ятого року Максим загинув. А ось слова самого Максима. Це звернення до його читачів. Моя творчість спрямована на висвітлення метаморфоз, через які проходить військовий під час перебування на війні. Це складний процес змін, що торкається не лише тіла, а й душі. Формує характер, випробовує силу духу та відданість ідеалам. Водночас в цих рядках знайшло своє місце і те, що допомагає залишатись людьми навіть у найважчі часи. Любов. І до вашої уваги кілька віршів про любов і про війну. Давай закуримо останню цигарку. Яку останню? Ти, друже, здурів? Закинув я свою звичну ремарку. Дивись, який прекрасний світанок розцвів. Ще мало, брате, ми з тобою прожили, щось ранувато ми затужили. Давай подумаємо, який зараз буде крок, щоб дістатись до наших зірок. Ще цілі не взяті, не аплодують трибуни, не отримали ми виплат від фортуни, не купили щасливий свій лотерейний квиток, не станцювали переможний танок. Ще касир смерті не виписав нам рахунок. Ворог сьогодні при стрільбі точно зробив прорахунок. Треба, друже, кидати звичку, палить цигарки. Нема чого сподіватись тільки на закликання мольфарки. І вірш присвячений одній з найдорожчих людей в житті Максима, його доні Квітославі. Моя квітко, для тебе я схилю світи, тобі Богом доручено світло нести. Твої обійми – це те, що відчуваю крізь сон. Моє серце б'ється з твоїм в унісон. Знай, доню, що тато далеко, та поруч завжди. Не розлучають нас ніколи тумани війни. Вірю, коли прийдуть ці буремні роки, ти зрозумієш, заради чого я пішов на ці кроки.
Твоє ім'я як настанова, що треба рухатися далі. Що тато воював не за металеві медалі. Хай серце ніколи не буде твоє у печалі. Завжди йди за покликом душі та моралі. Доню моя, вірю, що сили, що де б вітри нас не носили, я зроблю все, щоб ворожі кулі свічу мою не згасили. Та знай, що у моменти радості та печальні дні я завжди думаю про сіренькі, рідненькі очі твої. Життя і творчість Максима Ємця. У цій книзі, у споминах людей про нього, у його роздумах про життя, про війну, у всьому його такому короткому, але такому яскравому, як спалах житті. Приходьте до нас. Тут усі свої.